Доброго дня, шановні глядачі! Мене звати Максим, я магістр з екології. Сьогодні я представляю до вашої уваги відео з тематики моніторингу довкілля на тему «Вступ до моніторингу довкілля». Залишайтеся з нами та приємного перегляду. Згідно міжнародного стандарту ІСО сорок два двадцять п'ять вісімдесят, моніторингом є система довготривалих спостережень, прогнозування, оцінювання та контролювання стану та зміни об'єктів. Моніторинг – це багаторазове вимірювання для спостереження та змінами будь-якого параметра по певному інтервалі часу. Системою контролю та спостереження за природними антропогенними комплексами та процесами, які відбуваються у них навколишнім природним середовищем, загалом з метою збалансованого та раціонального використання природних ресурсів, прогнозування масштабних змін та охорони довкілля є моніторинг довкілля. Як галузь екологічної науки, моніторинг довкілля ґрунтується на загальних екологічних законах і взаємодіє з природничими, географічними та технічними науками. Завдання моніторингу довкілля полягають у виробленні та розробці теоретичних засад та рішень практичного розв'язання проблем довкілля, організації спостережень, методів спостережень тощо. Метою моніторингу довкілля є вдосконалення системи моніторингу навколишнього природного середовища, а також обґрунтування перспектив, попередження про зниження біорізноманіття, порушення екологічної рівноваги, оцінювання прогнозованого та фактичного стану довкілля, та також погіршення умов життєздатності людей. Предметом моніторингу довкілля є функціонування та організація системи моніторингу, прогнозування та оцінювання стану систем та елементів біосфери, також характеру впливу антропогенних та природних факторів. Об'єктами моніторингу довкілля можуть бути навколишнє природне середовище, джерела впливу на довкілля та його елементи, такі як підземні та поверхневі води, атмосфера, екосистеми, біосфера та рослинний ґрунтовий покриви. Для отримання первинної та вторинної інформації використовуються різноманітні методи при виконанні своїх функцій моніторингом довкілля.
Через спостереження на відповідних станціях та постах реалізуються методи отримання первинної інформації. Ці методи залучають біологічні, геофізичні, океанічні, метеорологічні, гідрологічні та фонові спостереження. За допомогою дистанційних засобів спостережень також формують дані про стан довкілля. Серед дистанційних засобів спостереження використовують методи дистанційного зондування, такі як прямі спостереження супутників Землі, геофізичні, фотографічні та геостаціонарні спостереження. В опрацюванні та упорядкуванні бази даних полягають методи отримання вторинної інформації. Вони отримані за допомогою первинної інформації. Результатом методів отримання вторинної інформації фіксується у вигляді таблиць, графіків, карт. Для узагальнення інформації використовують географічні інформаційні системи. ГІС є комп'ютерними базами даних, які є поєднаними з певними, певними і аналітичними засобами. Ці засоби використовують для роботи з просторовою інформацією. Моніторинг довкілля передбачає виконання таких загальних завдань. Серед них це спостереження за факторами впливу на навколишнє природне середовище і за його станом, оцінювання фактичного стану довкілля, прогнозування стану навколишнього природного середовища, його оцінювання, дослідження стану біосфери, оцінювання і прогнозування змін, визначення обсягу антропогенної дії на навколишнє природне середовище, установлення факторів джерел забруднення навколишнього природного середовища, а також виявлення критичних та екстремальних ситуацій, що порушують екологічну безпеку. В результаті спостережень отримані дані та результати, які характеризують стан довкілля, оцінюються залежно від того, у сфері якої діяльності їх використовують. Вибір оптимальних умов для діяльності, з'ясування певних антропогенних впливів та визначення екологічних резервів за умови знання допустимих антропогенних навантажень на навколишнє природне середовище передбачає оцінювання стану довкілля. Існують такі види моніторингу довкілля, як локальний, регіональний та глобальний. Екологічний моніторинг є важливою складовою управління якістю навколишнього середовища. Моніторинг передбачає інформування та дослідження певної території та процесів, які на цій території відбуваються. Моніторинг дозволяє розробити певні методи та рекомендації щодо подолання негативних екологічних та екосистемних змін, які відбуваються на досліджуваній території середовища. Ця галузь знань сьогодні важлива для досягнення цілей сталого розвитку, однією з яких є подолання наслідків зміни клімату. Дякую вам за перегляд. Прошу ставити вподобання та поширювати це відео. Сподіваюся, вам було цікаво. До нових зустрічей. Гарного дня!